Скільки можна заробити за годину, працюючи далекобійником? Ця професія підходить для всіх, хто любить подорожі та не боїться тривалих маршрутів. Щоб розпочати, знаходь на карті мітку «Далекобійник». Прибувши, влаштовуйся на роботу та бери свою вантажівку, але не поспішай. Щоб почати роботу, обираємо замовлення, вирушаємо на завантаження і після цього їдемо на місце розвантаження. Успішно завершивши попереднє замовлення, обирайте нові і продовжуйте працювати. Працюючи далекобійником, можна заробити близько 50 тисяч доларів за годину, а також є можливість отримати вигідне замовлення від реальних гравців, заробляючи додатково 30-40 тисяч доларів за замовлення. Зарплата залежить від навичок та відстані між точками. За кожне успішне розвантаження ви отримуєте +1 до навички, а з кожним рівнем прокачки доступ до нових крутіших вантажівок. А при реєстрації аккаунту активуй промокод QUANT та отримай 50 тисяч доларів і +1 рівень.